Стаття дев'яносто. Повноваження Верховної Ради України припиняються в день відкриття першого засідання Верховної Ради України нового скликання. Президент України має право достроково припинити повноваження Верховної Ради України, якщо протягом одного місяця Верховній Раді України не сформовано коаліцію депутатських фракцій відповідно до статті вісімдесят третьої цієї Конституції, якщо протягом шістдесяти днів після відставки Кабінету міністрів України не сформовано персональний склад Кабінету міністрів України, якщо протягом тридцяти днів однієї чергової сесії пленарні засідання не можуть розпочатися з якихось причин. Рішення про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України приймається Президентом України після консультацій з Головою Верховної Ради України, його заступниками та головами депутатських фракцій у Верховній Раді України. Повноваження Верховної Ради України, що обрана на позачергових виборах, проведених після дострокового припинення Президентом України повноважень Верховної Ради України попереднього скликання, не можуть бути припинені протягом одного року з дня її обрання. Повноваження Верховної Ради України не можуть бути достроково припинені Президентом України в останні шість місяців строку повноважень Верховної Ради України або Президента України.